Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Ось і пройшли морози. Як бачите, трішечки ми це все пережили. Хто знає, наскільки гарно це все буде, але, як бачите, малинка розпускається, смородина розпускається, бризкати все треба негайно. Може, сьогодні ми це все зробимо. Росте ось моя редисочка. Навіть у деяких містах вискочив і горошок. О, де є, де нема. Полуничку зберегли, тюльпани збираються квітнути. Зато ось дивіться на цю господиню. Люди під ці морози спасали по 30 сотих, накривали і берегли. А я, господиня з господинь, не зберегла 3 куста картоплі. 3. Усього-навсього. Минулого року я соломкою прикрила і все, а цьому року присипала тільки, гляньте. Все згоріло. 3 кущика. А я вже потім, як другий, ще й перший мороз пройшов, я ще його подивилася, трошечки підсипала соломкою і заспокоїлася. Аж поки мені не написали, що то прикрийте ж його спанбондом, хай же трошечки согріється. Я вийшла, а вже і закривати нема чого. Ну я закрила, да, я знайшла шматочок плівки, я це все закрила, але вже гляньте. Ну, 3 кущика всього-навсього, і то я не змогла зберегти. Оце вам така господиня. Так, погода гарна, сонечко світить, цибулька росте. Тільки не сходить у мене ні кріп, ні салат. Ну, базилік він іще й сходитиме 3 місяці. Ну, оце все я не знаю. Я вже двічі пересаджувала той кріп. І той, що в мене ріс сам по собі на тій грядці висіявся, він уже зійшов, а тут оце нічого не шевелиться. Оце насіння із фірми «Смачний». І в мене якраз і кріп, і салат, і все із цієї фірми. Оце вам отаке. Ну, а сьогодні будемо садити, у мене ще є 10 картоплин, досадимо картоплю. І хочу висадити сьогодні капусту. Все вам покажу. Копаємо луночки і будемо садити картоплю. Давай тут є. Розпушуємо, щоб була пухкенька земелька. І садимо. Поливаємо водичкою. Отак.
І кладемо картоплю. Картопелька у нас теж хорошо пророща. Засипаємо. І картопля посаджена. Так, а тут починаємо садити капусту. Так, оце у нас картопля. Так. Донечка, ну неси. Принеси капусту, будь ласка. Ось такі в мене наросли капусти. Оце у мене пізня, оце у мене рання. Як бачите, середньої жодної не зійшло. Ні подарунок, ні там щось іще якісь. Чи конгрес, чи щось таке, я вам скажу потім. В общем, середньої жодної не зійшло. А зійшов ультрарання, та, що від бонус флори. От. Та капустка зійшла, і ранні капусточки всі ті, що були, все посходило. Так, і зараз ми будемо садити біля картоплі, ми будемо садити ранню капусту. І я хочу ще й посадити кукурузку ранню. Вона там уже вторий листочок випускає, і посадимо його все разом. Така у мене виросла розсада. Я витягла її таким пластом, гляньте, які корні. От, і отак от відділяю із корінцями. Все я сюди кладу. Розсада гарна, відділяється гарно. Я там підсипала соломки, і воно на соломці відділяється дуже гарно. Отак. Отака у нас капусточка. Зараз заливаємо. Я не додаю нічого, тут багато перегною. Земля піддобрена, то зразу кидаю капустку. Ось так. І остання в цьому рядочку. А цю капустку підемо посадимо у другому місці. Хватить. Вирівнюємо корінці, підсипаємо по перші листочки, по семядольки. Гарно, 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 бо щось хитається. Ось так. Во.
Отака у нас кукурузка рання. І зараз гляньте, тут уже корні які гарні. Посадимо отут ось торце. І це все ми зараз накриваємо парничком. І нехай воно собі тут росте. Отак. Зараз польємо і посадимо кукурузку. На цьому краю і на тому. Отак. Отак. Раз, два, три. А на тому краю ось дві. Зразу чотири. Отак. Буде у нас рання кукурузка. Розсипаємо тут перегнойчик біля нього. Отак. Зараз ще зверху трошки польємо цю капусточку і закриваємо плівкою це все парничком. Виставляємо тепличку над капустою і над картоплею. Ну, моя многострадальна картопля в тепличку не влізла. <laughs> Так що буде вона знову стояти на вулиці. А може і на краще. Хай буде. Від палючого сонця буде захищена, а вранішнє якраз буде світити на неї. Да.
Камней, никаких железяк этих тристопудовых.
Отак. Отож. Отака краса. Раз і поставили. Грядки на капусту не хватило грядки, так і ще й садимо. Ось. І горох, прямо і капуста поруч. Перед смородиною.
В чем секрет? Если брать только за пупсик и давить на него, то оно легче одевается.
Тепличка, та, що я казала вам, що купила просто одні дуги і штирьочки і зажими оці. І в мене було шматочок агроволокна, ми посадили там капусту пізню. І ось так накрили його. Просто накрили на дуги, кинули і зажимами цими поприхвачували. Все, вже у нас є парничок. Хай собі росте там капуста. Такі у нас сьогодні були посадки-висадки. Висадили ранню капусту, висадили пізню капусту. З Богом, хай росте.
Ще й кукурузки посадили 4 кусточка. Отак. Такий весняний чудовий день використали з користю. Редиску ми відкрили. Вона вже обійдеться і без теплички, без парничку. Хай наливається, я її полила гарно. Сьогодні вночі вже буде плюс 6. Щавель в шоці, бо сидів захищений, а зараз я його відкрила, він аж зів'яв увесь. От. А цю тепличку ми принесли он на капусту. Тепер у нас капуста вже вся висаджена і уся захищена. Хай собі сидить. Не буде її тіліпати вітер, не буде пекти її сонце, і все буде гарно. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.